Да.
Так. О, нові лица у нас появилися.
Це ви таке придумали? Це хто вам таке сказав? Опа. Ви знаєте, що на вас кримінальне провадження відкрите? В ДБР. Доброго.
У нас тут ситуація, а ви
Приємно.
А? А ви військовий? Да.
Де таке
О, садига. А чуєте то?
Який кот ДРПУ?
Да, то що кримінальне провадження в ДБР є, фігурант.
А, та ти кримінальний чувак. Ти ж дівчину образив. Як з тобою можна говорити, навіть не знаю. Блін, і совпадіння яке. То той, да?
Та-та.
Позорище, да?
А ви знімаєте на свій телефон?
Можна це.
Так,
Це порушення.
Нарушаєш. Забери, заховай, не позорся. Бодікамеру включи. Включай.
Включайте, включайте бодікамеру.
Дивись.
Такі люди у
Напарник? Так. У нього ДБР кримінальна справа.
А скажіть, будь ласка, а що це за люди з вами їздять? Чим передбачено, що з вами посторонні люди їздять?
Сторонні люди якого. Ти хто такий? Ну, ти поки нікуди не дівайся.
Зараз будемо. А що ви робите в патрульній поліції?
Що ти в патрульній поліції катаєшся, слідчо оперативну?
Зараз будете затримувати злочинців.
Кого у вас?
Від кого?
У вас перевірка облікових? Зараз перевіримо вас.
Шукай осіб, іди звідси, поки у нас тут спецзадання. Ти стій тут, не крутися. Ти поясни взагалі, як ти підніс дівчину. А? А це людина? Ти поліцай, нарушитель. Бо в мене от нас суд я зараз, ти проти дівчини пішов, руку підняв і тебе відмазали поки що.
Але ще за то відповідати будеш по-любому.
ДБР є, поки розглядається. А хто ще напарник, да?
Ні, та той не причетний.
Я поняв, тому буде це, ти відійдеш.
Там є інші. Малиш, там є такий, Цивінський, гоп-компанія.